Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Протягом довгого періоду часу Україна потребувала героїв. Так, звичайно, були герої минулого, визначні історичні постаті та видатні особистості, з яких треба брати приклад. Але тут, в реальному часі, їх фактично не було. Та раптом вони відродилися, як фенікси з попелу. Вони чинять звитяги, вселяють віру і дарують надію. І так боляче стає, коли вони йдуть. Але є розуміння, що вони не вмирають, а просто повертаються на небо, щоб у важкі для країни часи повернутися знов. Герої не вмирають. У цей нелегкий для нашої держави час військовослужбовці Збройних сил України та добровольці з цивільного населення мужньо і відважно борються з ворогами нашої держави. Є серед них і жителі нашого села, які з честю боронять свою землю. Нація, яка має своїх національних героїв, ніколи не загине. Українська нація породила сотні тисяч героїв, котрі боролися і віддавали своє життя за незалежність української держави. Одним із таких героїв був Олексій Болдирєв. Народився Олексій 18 квітня 1987 року в селі Великі Копані Херсонської області. З 1993 року навчався в Великокопанівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, яку закінчив у 2004 році.
Свою шкільну дорогу Олексій розпочав в стінах Великокопанівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Саме тут вчила його писати, читати перший вчитель Оліферук Світлана Сергіївна. Ось як згадує вона свого учня.
Згадую біляву чуприну і його очі назавжди усміхненому обличчі. Таким зі шкільної парти мені запам'ятався маленький Олексійко. Він зростав енергійним, життєрадісним хлопчиком із нестримною цікавістю та жагою пізнання. У цей нелегкий для нашої держави час він відважно боровся з ворогами нашої країни. Ми гордимося його мужністю, його відважністю. Для нас загибель Олексія стала Великим потрясінням і неповторною втратою. Ці слова я присвячую Олексію. Ми дякуємо, Олексію, тобі за життя. Ми дякуємо, Олексію, тобі за свободу. Пробач ти нас, пішов ти в небуття і більше не повернешся додому. Ти йшов у бій і йшов на вірну смерть. Ти не лякався нікого і нічого. Ти захищав усіх жінок, усіх дітей. Ти знав, що робиш і для чого. Тебе пам'ятати будемо завжди. Герої не вмирають, просто йдуть із поля бою в небеса.
Другою людиною, яка зустріла Олексія ласкою, ніжністю та турботою, була його перший класний керівник Грицаєнко Лариса Миколаївна. Вона згадує свого учня як спокійного і відповідального, який підтримував дружні стосунки з однокласниками. Він ніколи не цурався роботи, не боявся труднощів, на нього завжди можна було покластися.
Він мріяв стати військовим. Олексій був для мене не тільки учнем, якого я навчав військовій справи, а моїм випускником, це 11 В клас, випускник нашої школи, 2004 рік. Зростав вихованим та дисциплінованим учнем, фізично загартованим юнаком, успішно поєднував шкільне навчання, допомогу по господарству та розваги з однолітками, знаходив час для читання улюблених книг, був спокійним і доброзичливим. Коли я дізнався, що Олексій був у зоні АТО, подумав, що саме такі хлопці, які завжди мають свою думку, в серцях яких живе вічний неспокій, прямі і відверті, не можуть стояти осторонь, коли країна в біді. Його мрія збулася, він став професійним воєнним. Підтвердження цьому нагородження орденом за мужність третього ступеня, але, на жаль, нагородження посмертно. Я пишаюся своїм випускником. Пам'ять про Олексія Болдирєва, який поклав життя за мирне небо над нашою головою, завжди буде жити в наших серцях. Герої не вмирають.
Покійна мама Болдирєва Валентина Іванівна виховувала Олексія одна. 12 років Олексій залишився сиротою. Після смерті мами Олексія виховувала бабуся Болдирєва Любов Захарівна.
Ну, що я можу сказати? Після смерті моєї дочки, Боже, остався наш онук без мами. Ми його забрали з дідушкою, в те время був дідушка живий. Ми забрали його до себе, привезли додому сюди після поховання. А потім дідушка через тиждень поїхав і поставив, взяв на опікуном.
Оформили документи, привезли його. Ну і в школі ходив він від нас у школу з третього класу, перейшов в третій клас, як поховали маму в той період. Ну і ходив він у третій, і так, і далі, і далі. Кончив 11 класів ходив. Я його водила, дідушка поки був за мною живий, дідушка його, він возив його і машиною, і забирав. А то так ходили, на собрання приходив, то він, то дідушка, більше дідушка ходив. Ну, так вийшло, що дождалися ми його. Кончив він 11 класів. Ну, як у школі, ви знаєте самі, як діти, який усяк було. Може, то, ну, такі жалоби нам не поступало, щоб він такий був дуже буянистий, а там Бог його знає, може, покривали. Ну, а для дому і для нас внук був все, не, хай он сусіда любого спросіть, він нікого не обідив, не гризнувся. Не бігав, не такий, щоб він вітруган, щоб він такий був. Ну, і отаке наша була радость. Я завжди його проважаю, курить мете, коли вже похолодало. Проважаю до вугла його туди, да. Він глядає, бабунечка, ти ж мене стрінеш? Кажу, стріну. Стрівала його, тоді вже став чималенький, кажу, вже перейшов такі групи, кажу, Альоша, скільки ж я тебе буду? Уже ти здоровенький, вже йдуть на той. Ну, а я хочу, щоб ти мене стрівала. То коли стріну, а коли не стріну. А коли тільки покажеться, він до вугла там коло лушнику, ні, не сюди стрівала на вуглу. І він вже біжить, махає, довольний, що я його той. Наділа на мене сумочку, я то несу за руки. І вже здоровий, вже ходив у сьомий клас, вже тоді я вже перестала трошки. А все-таки на вулицю вийде, виглядали його, щоб як він благополучно. Ну, а тоді так уже дійшло до того, що вже ми. Слухняний був, було і поли помиє. Дам йому той він. А то коли возьму я мийку, ти неправильно той. А він візьме тряпку, заховає мою, я шукаю, шукаю. Все, грався за мною. Бабуня, давай я заховаюся, ти будеш мене пошукаєш. Ой, ну, в общем, обіди мене на його ніяких, аби мені раз сказав там грубе слово на мене, щоб воно мені сталося ні. Ну і прийшло время, що вже принесли повістку. Вони визивали, щоб я в армію, його не треба, ви вже той старенький, вже вам не треба, каже, давати. Він може коло вас бути. Ваші года вже справді, тим більше був дедушка больний, переніс інфаркт, інсульт. Вже плохенько він не балакав. Ну, а він прийшов із повістки, там його, що там обнаружили, 3 дня полежав у больниці. Приходить і каже: бабуня, та відпустіть мене, я піду хочу в армію. Я в школі не забув, так не показав себе, який я той. О, ну, я піду в армію, я своє все одно.
Учився ж у технікум, взяв, бросив, не схотів же ж. І каже, я піду в армію. Піду в армію, ні, от то моє, каже, діло, я піду, каже, хотілося йому бути воєнним. Ну і що? Я кажу, нікуди не пустив, нікуди, кажу, Альоша, що ми без тебе? Такий ти худенький, та Боже, нічого не бачу, там у армії такі зрослі, та той. А він нічого, Бонечка, не пустиш, ну ти що хочеш, щоб я пішов з Максимом або там з друзями, та піду та подержуся там за баришню, там за той, та ти хочеш, щоб я сидів. Ну, я так подумала, дедушка каже, ну, хай іде, що Бог дасть, каже, я що служив, хай і він іде. І то він прибіг, такий радий, і то пішов, і взяв повістку. Ми його випроводили, сусіди зійшлися всі, які знали друзі, з музикою, виправили його хорошо у Херсон. Ну і по назначенню дали їм на Житомир. Ну і в Житомирі він служив, там у його є грамота. І він такий, що приїхав і тіля, пускали його отпуск, два рази на год він приходив. Довольний був, дали йому одну комнатку, квартиру там. Я йому зібрала там, що могла, там дала йому на то. Він купив там диванчик, казав миску, там таке покупляв бабуня. Ну і служив, а то тоді я вже дідушку поховала, він приїжджав на похорон. Я кажу, Альоша, що я сама осталася? Він, ти хоч тут, давай переведу тебе, хоч у Каховку, може там, а може Чорнобаївки. Ну, він вроді соглашався, каже, ну дивись, бабуня. Кажу, буде ближченько, ти до мене приїдеш. Та я кажу, то ну що ти, яко, коли то ти приїдеш? А я після дедушки вообще заболіла, лежала у больниці все время. Ну, а він взяли його і перевели. Перевели його сюди, в Чорнобаївку, прийшов він. Ну, це так. І з Чорнобаївки попав. Пішов там, отож почалася ця ж війна там, що воно. Ну, і він пішов.
Після закінчення школи Олексій пішов служити до Збройних сил України. З 2005 року по 2011 рік проходив контрактну службу в Житомирській області, пізніше в Херсонській області. Події, що відбулися в нашій країні в 2014 році, не залишили байдужим Олексія Болдирєва. Як професійний військовий, він не міг залишитися осторонь того, що відбувається на сході нашої держави, і з жовтня 2014 року виконував військовий обов'язок в зоні проведення АТО. 14 жовтня 2014 року брав участь в обороні Донецького аеропорту. 29 жовтня 2014 року під прицільним снайперським вогнем встановив прапор України на метеовишці Донецького аеропорту.
Протягом грудня 2014 року в умовах неможливості забезпечення бійців, які утримували термінал аеропорту, через шквальний мінометний та артилерійський вогонь Олексій Болдирєв у руках носив боєприпаси з метеовишки. Кожного дня, вдивляючись в телевізорі в обличчя легендарних кіборгів, захисників Донецького аеропорту, захоплюючись їхньою мужністю і героїзмом, навіть на думку не спадало, що серед них може бути хтось із наших односельців. А ним виявився нічим не примітний, невисокий, худорлявий, але дуже сміливий, мужній, справжній патріот України Олексій Болдирєв.
Димілось довго злітна смуга, і закрутився буревій. Ми розібралися довкруга, і з ворогом точився бій, ніхто позицій не покинув, і жоден не зламався взвод. Бо ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт. Бо ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт. Стоїть спецназ з Кіровограду, і 93-я тут, був нам за батька і за брата. Комбат із позивним «Редут», бо хлопці ворогів косили і влаштували ваті шквал. Вони собою захистили старий донецький термінал. Вони собою захистили старий донецький термінал.
Ми живемо у стані війни, не знаємо, що нас чекає завтра. Зараз наші серця сповнює два почуття – почуття смутку і вдячності. Вдячності тим, хто воює за волю. Ця людина гідна називатися героєм. Сміливий, рішучий, він не боявся ворога і йшов до мети. В історію нашого славного села 9 грудня 2015 року відтепер вписано чорним рядком. При переїзді на БМП з Водяного в бік Пісків на міні підірвався Болдирєв Олексій.
Напередодні ввечері, переховуючись від мінометного і танкового обстрілів бойовиків, БМП з 11 бійцями між Опитними Пісками наїхали на фугас. Двоє бійців загинуло, серед них був і Олексій.
Так часто стала звучать фраза «люди устали от войны». Дорогие люди, отдохните. Мы не устали и защитим ваш отдых. Для вас войны нет, но вы все равно устали от нее. Не переживайте. Здесь, где войны нет, мы, идиоты, которые могли откупиться или свалить в другую страну, защитим ваш отдых. Мы не умеем уставать. И не нужно париться о пацанах, которые здесь. Вы ведь не просили вас защищать. Вы вообще не понимаете, за кого мы здесь воюем. Но это не важно. Вы ведь устали. Отдыхайте.
В останню путь героя прийшли провести односельчани, його найрідніші люди, друзі та однокласники. На похороні були присутні бойові побратими загиблого, а також представники влади, громадські активісти, волонтери, молодь та небайдужі до чужого горя люди. Зі сльозами на очах та болем у серці люди несли квіти і вінки. Указом президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Олексія Болдирєва посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Неоголошена війна триває. Майже щодня ми отримуємо звістки про поранення та загибель наших захисників. Нас є кому захищати. Ми ж мусимо пам'ятати про тих, хто залишився на війні назавжди.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.